Нам Оля нужна?
Нам всі потрібні. Я є.
Ні, ну имеется в виду, що у нас, в принципі, камери пишуть, і звук виключено. Ну, дивись, у нас ж модератора немає, ти починаєш. Или у нас будуть по, по питанню?
Давай, давай, я буду починати. Так ми ж уже все проговорили, ці питання там ще раз.
Ні, ну ти, ти, ти проговорив, але ми ж, типу, пройдемося по заходу, що ми ж його анонсуємо. Ти почнеш і...
Окей, поїхали. Починаємо.
Я не знаю, камери готові, тоді починаємо. Сереж, ми готові камери? Да?
Всім доброго дня. Ми раді вітати вас в стінах Київської міської ради. Я голова комісії освіти Вадим Васильчук, і сьогодні ми хотіли анонсувати другий всеукраїнський форум протидій булінгу у воєнний час «Хто мій безпечний друг?». А я думаю, що гості, які є сьогодні разом зі мною за цим столом, більш детальніше розкажуть про сам захід. А Київська міська рада завжди підтримує, зокрема і комісія освіти, протидію булінгу, і я впевнений, що такі заходи мають відбуватися частіше і в ширшому форматі для того, щоб таке ганебне явище, як булінг, не було в нашому суспільстві. Як я тоді розумію, Ігор Буранов, виконавчий директор ГО «Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі». Будь ласка.
Да, доброго дня. Вітаю всіх. Ми, моя організація громадська «Мої безпечні друзі» є організатором даного заходу щодо протидії булінгу. Він відбудеться четвертого травня в закладі Бохо Ясай, це метро Арсенальна. Буде складатися з двох частин. Перше – це такий медійний захід, де ми збираємо всіх суб'єктів протидії булінгу і висвітлюємо інформацію щодо боротьби з цим негативним явищем. А друга частина – проведемо великий масштабний тренінг для керівників шкіл, психологів, соціальних педагогів щодо протидії булінгу. Мета даного заходу – це популяризувати саме боротьбу з цим негативним явищем, привернути увагу суспільству в цей день, що Міжнародний день протидії булінгу, що потрібно про цей булінг говорити, не потрібен він бути скритним і потрібно з ним боротися. Крім цього, ми хочемо спільно заохотити суб'єктів протидії булінгу, а саме тих, хто найбільше в цій сфері проводить цю діяльність. Крім цього, плануємо і запрошуємо Національну Раду рекордів для того, щоб зафіксувати наймасштабнішу участь суб'єктів на цьому заході саме з протидії булінгу. На заході будуть у нас представники міністерств, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, будуть присутні зірки, волонтери, громадські організації, а також актив дітей, всі, хто привертає активно цьому явищу увагу у своєму житті. Ми всіх охочих запрошуємо, кому не байдужа ця тема, долучитися до цього заходу. У нас розміщені на сторінках громадської організації «Мої безпечні друзі» My Safety Friends інформація, на соціальних мережах Facebook, Instagram, інформація про як можна зареєструватися на захід і як на нього потрапити. Тому всіх охочих, кому цікава ця тема, вхід вільний, безкоштовний, запрошуємо, кому не, хто не байдужий до цієї теми, долучитися в цей міжнародний день до цього негативного явища.
Дякую, Ігорю. Я думаю, що охочих буде достатньо. А я тоді пропоную також почути Мілу Нітіч, українську співачку, яка також неодноразово підкреслила свою увагу до цієї теми. Будь ласка, пані Міла.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що це достатньо розповсюджена проблема, особливо серед дітей, тому що є багато моментів, з якого, чому це відбувається. Так? Тут треба розбиратися у цій проблемі набагато глибше і, звичайно, я можу сказати, що перш за все до тих дітей, які саме займаються булінгом, та, до них має бути особливий підхід, і він має бути дуже, скажімо так, специфічний і десь в якихось моментах, можливо, навіть трохи жорсткий, тому що діти повинні розуміти, що вони будуть нести відповідальність за те, що вони займаються булінгом інших дітей. Але це ж питання сім'ї, виховання, питання батьків. Діти завжди являються відображенням своїх батьків, дзеркалом. І якщо вони бачать у сім'ї, що є якісь такі передпосилки, звичайно, вони будуть це приймати як за норму поведінки. Тому я вважаю, що з такими дітьми треба найбільше всього працювати. Що можу сказати стосовно себе, наприклад? В мене в житті, в дитинстві, в школі також був булінг зі сторони моїх однокласників, але оскільки я була дівчинка сильна, завжди з характером, я знала, як дати відпір. І є діти, які більш характерні, які можуть дати відпір у цьому випадку, а є діти, які замикаються у собі, і тоді, звісно, так само починаються якісь психологічні моменти і проблеми. І найважливіше, що батькам, які приходять і подають заяви, які починають займатися цією проблемою, які розбираються з цією проблемою, не бояться говорити про це, тому що є дуже багато людей, які замовчують це, просто тому що бояться ще більшої травлі зі сторони суспільства. Тому що Ми сьогодні з паном Ігорем говорили якраз цю ситуацію, що приходять, каже, одиниці приходять батьків і дозволяють собі там цю проблему поставити гостро, подати заяву, озвучити це. А каже, є багато матерів, які я кажу, слухайте, ну ви ж маєте вирішити якусь цю проблему. А вони кажуть, ну, а моїй дитині ще вчитися тут далі, а що буде далі? Не треба цього боятися, потрібно про це говорити, цю проблему потрібно підіймати, з нею потрібно боротися обов'язково. Тому що від цього дуже сильно залежить і наше суспільство, і наше майбутнє, і так далі. Що стосується дорослих, там було у мене одне питання, чи були у вас випадки вже в дорослому житті, да, серед, серед артистів? Є у нас булінг і серед артистів, є особливо, ну, бо бувають такі випадки, коли артист не може себе захистити і він навіть не може нічого сказати у відповідь, тому що є дуже велика кількість людей, яким це просто подобається. Вони не розбираються у ситуації. Як правило, булінг – це люди, роблять цей булінг люди, які не хочуть розбиратися у ситуації уже в дорослому віці. Вони не розуміють, чому відбуваються ті чи інші події, особливо коли ти публічна людина, до тебе привернена увага суспільства, на тебе дивляться усі, і варто тобі зробити один неправильний крок якийсь або якусь помилку, і тебе просто травлять. І це насправді погано і страшно, тому що ми навіть не розуміємо, які наслідки можуть цього бути. В кожній ситуації потрібно завжди задумуватися про наслідки. Тому я дуже рада доєднатися до цієї ініціативи. Я рада бути частиною цієї ініціативи. Ми будемо усіх вас чекати четвертого травня на нашому заході Бохо Юсай. І я думаю, що, дай Бог, це точно не останній наш форум, і обов'язково ця ініціатива буде розвиватися в Україні, тому що вона має зараз в цьому потребу.
Дякую, пані Міло, дякую за таку, такий відгук щирий. Я думаю, що а, він у кожного є також, ну, відкликається. А, наступною я хотів би представити Альону Кривуляк, директора Департаменту національних гарячих ліній ГО «Ла Страда Україна». Будь ласка, пані Альоно.
Дякую величезне. Я зі свого боку, як представник громадськості, також хочу сказати про величезну перевагу того, що ми можемо разом на форумі зібратися державні структури, громадський сектор і просто люди, які, дорослі люди, які турбуються про дітей. І це круто, коли ми можемо всі разом працювати в одному напрямку, в напрямку захисту дітей від булінгу. І мені здається, що такий дуже важливий момент, на який ми всі маємо звертати увагу, це все-таки чітко усвідомлювати для себе і пояснювати це нашим дітям, де різниця між конфліктом, де різниця між булінгом і де різниця між насильством. Тому що інколи, коли, наприклад, я в своїй роботі стикаюся з батьками, Які просто от все підряд вони вважають, що це є ситуацією булінгу, і давайте там притягувати до відповідальності. А коли насправді ти починаєш розбиратися в цій ситуації, це не є ситуацією булінгу, тобто це є конфліктною ситуацією, або це, або це є реально там е, ситуацією насильства, що тягне за собою кримінальну відповідальність. І тому тут важливий момент, на який хотілося б зосередити увагу, і це насправді важливо для кожного суб'єкта, який працює в напрямку протидії булінгу, це чітко доносити до нашої цільової аудиторії різницю між цими поняттями і цими явищами. Ну і звичайно, що в будь-якому випадку ми не маємо забувати про законодавство. Чудово, що Україна є тією країною, яка має чітко розроблений алгоритм на законодавчому рівні, як дитина може захистити себе в ситуації булінгу, ну або як її можуть захистити дорослі. І це теж такий важливий момент, коли ми маємо працювати в цьому напрямку із дітьми, які вчиняють булінг. І дійсно я погоджуюсь, погоджуюся з пані Мілою, яка сказала про те, що е, діти-кривдники, вони так само мають усвідомлювати, що за їхні дії е, існує відповідальність, яку вони несуть перед законом. Ну, вони або, відповідно, їхні законні представники, якщо дитина не досягає відповідного віку. І так само е, ми маємо працювати із дітьми, які є спостерігачами. Це теж одна із важливих категорій, тому що ми завжди якось звертаємо увагу, в нас є дитина, яка постраждала від булінгу, і дитина, яка вчиняє булінг. Але так само є ціла купа дітей, які над, над цим спостерігають, які ідентифікують це явище, але, по суті, нічого не роблять для того, аби захистити ту дитину, яка страждає від булінгу. І тому це теж одна із тих важливих категорій, діти-спостерігачі, яких ми не можемо оминати в нашій роботі, що державного сектору, що громадського сектору. Дякую.
Дякую, пані Альона. І Валентина Лук'янець-Шахова, помічник ректора Національної академії внутрішніх справ з гендерних питань. Прошу, пані Валентино.
Щиро дякую. Національна академія внутрішніх справ дуже рада долучитися до проведення даного заходу, і для нас це питання є досить важливим, особливо враховуючи, що ми є закладом вищої освіти і здійснюємо фахову підготовку юристів, майбутніх працівників поліції, психологів. І з самого першого курсу ми навчаємо наших слухачів тим практичним аспектам, про які говорили мої колеги сьогодні. Це і відмінність між булінгом і, скажімо, іншою дещо конфліктною, але іншою ситуацією, вже як фахівців, які мають правильно, всебічно кваліфікувати ті чи інші дії.
Дуже важливий момент не тільки навчати, але й розробляти нові методичні рекомендації, нову практику, яка постійно змінюється, і здійснювати, публікувати ці методичні рекомендації вже, скажімо, для загалу, щоб і юристи практики могли використовувати, і представники громадських організацій, і взагалі не байдужі до питання булінгу і, безумовно, заклади освіти, що є фактично цільовою аудиторією. Також Національна академія внутрішніх справ має досить великий такий, знаєте, доробок в плані наукових досліджень порівняльного характеру, тому що питання булінгу для України в, ну, взагалі є відносно новим, і нам потрібно залучати практику зарубіжних країн, в основному практику європейських провідних країн, правових країн, які вже протидіють булінгу не один десяток років і мають позитивний досвід, який ми, безумовно, будемо враховувати і враховуємо з огляду на те, що для нас європейська інтеграція є ключовим моментом в зовнішній політиці. Тому питання протидії булінгу є всебічним, є складним, і ми запрошуємо вас четвертого травня долучитися до всеукраїнського форуму, де ви зможете отримати нову інформацію, нові здобутки і з точки зору практичного застосування і застосування заходів протидії запобігання булінгу громадськими організаціями і фахівцями, які мають базову фахову підготовку в сфері протидії булінгу. Дякую.
Дякую, пані Валентина, за фахове представлення. Я так розумію, на завершення у пана Ігоря є ще декілька слів. Будь ласка, Ігор.
Да, можна мікрофончик, мікрофончик піднімати. Просто що запис нормально.
Будь ласка.
Будь ласка. Крім цього, хочу е, також е, озвучити, що співорганізаторами даного заходу у нас є Національна асоціація адвокатів України, Вища школа адвокатури, а саме Центр адвокат дитини і Національна академія внутрішніх справ. Також підтримують даний захід у нас тридцять третій канал Kids, це дитяча телевізійна студія, а також мережа ресторанів, дитячих ресторанів Donuts Club Київ, де продаються найсмачніші пончики, які можна буде скуштувати і на заході такому також. Модератором програми саме буде пані Лариса Греченко, крутий представник захисних прав дітей в сфері захисту іменно захисту прав іменно дітей в сфері булінгу, а також ведучою заходу буде народна артистка України Ольга Сумська. Да. На цьому, в принципі, Ми завершимо, якщо є якісь запитання.
Да, будь ласка, дякую.
Оля, будуть у нас? Чи в принципі?
Так, е, якщо можна, доброго дня. Е, Ольга Марценко, тридцять третій телеканал. Е, Запитання до пана Ігоря. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви, власне, цією темою займаєтеся дуже давно. Е, Розкажіть, будь ласка, чи м, знаходили якісь ось такі от прикрі випадки булінгу покарання? Тобто, е, чи пр- практично несуть покарання винні? І якщо були такі випадки, то розкажіть. І наскільки часто ось до вас, до організації звертаються люди, от, е, люди, діти, до прикладу, чи батьки, от, власне, з цим питанням? Дякую.
Дякую. Ну, випадків по Києву і по Україні є вже наразі велика кількість. Якщо можна сказати, що я статистикою зараз не володію, може пані Альона, але хочеться сказати, що коли закон набув чинності в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то такі випадки були, ну, мало зафіксовані. А з часом практика вже є сталою, вже є рішення судів щодо покарання батьків, а також і є покарання і директорів шкіл за нереагування на випадки булінгу. І тому ми говоримо про те, що це, ну, розвиток цієї проблематики, він набирає вже обертів, і ми кажемо вже сьогодні про позитивні результати. Але наразі це не є такі круті результати, які ми могли б пишатися, тому що от із десяти представників дітей, які звертаються до нашої там організації, наприклад, із десяти лише там одна мама чи батько, чи представник уповноважений наважується на подачу письмового звернення до нас або до, як ми підказуємо, до органів реагування поліції, закладів освіти, для того, щоб розбиратися з цією ситуацією. Тому ця проблема все-таки потребує ще додаткового вирішення. Інформація щодо цієї проблематики повинна бути ще поширена, тому що ми повинні побороти латентність цього явища. Дякую.
Ну, я додам від себе, що мета ж не в покаранні, да, а мета в тому, щоб ми таких заходів не мали потреби карати вже. Да? Тобто я впевнений, що для цього ведеться максимальна робота, і, зокрема, і поліцією, і освітянами по інформуванню і дітей, і батьків, щоб такі випадки менше траплялись. Тобто, якщо у нас нам набагато важливіше запобігти таким проявам, ніж когось покарати. Звичайно, покарання має мати місце для того, щоб всі розуміли, що це не варто робити, але так, я впевнений, що набагато важливіше.
Але це як крайня міра вже.
Прошу ще, якщо є питання, якщо ні, то всім дякую.
Можна?
Будь ласка, да.
Доброго дня. Е, Я учасник міжнародного руху, міжнародного руху «Творче суспільство». Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви над якимись методами, які дозволять нам запобігти прояву булінгу, і таким чином ми зможемо уникнути ситуації і всіх їхніх наслідків?
Ігоре.
Методи, що мають на увазі методи?
Ну, можливо, ви розглядаєте якісь, якусь методологію, яка може профілактично проводити якісь, якусь роботу з людьми, в яких вже ми можемо спостерігати якісь мінімальні прояви, таким чином запобігти майбутньому булінгу.
Ну, дивіться, у нас в Україні дуже велика кількість суб'єктів, які наділені повноваженнями щодо боротьби, як це державні органи, посадові особи, які повинні діяти і протидіяти цього. І є ще більше крутяцькі, це громадський актив, волонтери, які цією проблемою займаються. Є у нас на законодавчому рівні визначені порядок роботи саме, наприклад, закладів освіти, які повинні в своїх, в своїй роботі складати і програми, проводити і профілактику, і роботи, і психологічно виявляти серед дітей ці прояви. І, і е, крім цього, є волонтерський рух, який працює на цього. Вони проводять всякі, всі, всі можливі тренінги, вони роблять крутяцькі ролики, які, ну, щодо протидії цього. Роблять і ролики, і відео, і мультимедійні. У нас Міністерство цифрової трансформації розробляє різноманітні додатки і чат-боти щодо цього. Тобто методів різних. Але от ми, я, наприклад, особисто наша ініціатива громадської організації – це створити от анонімний чат з психологом. Да, є крута гаряча лінія у нас, вона супер діє і вона великий результат. Але от саме проблема в тому, що дитина боїться повідомити про те, коли її цькують. Вона замикається, і якщо вона один раз звернулася до батьків, і батьки не вирішили, або школа цього проблемного питання, вона все, вона більше, ну, вона розуміє, що її не захистять, і, і якщо вона розкаже, це буде ще гірше.
Її не захистять.
І вона всім цим життям живе з цією проблемою. Йде до школи, її булять, вона приходить і робить вигляд, що нічого не відбувається. А всередині неї відбувається дуже великий жах. І тому ми ініціюємо і пропонуємо створити мобільний чат. На сьогоднішній день дуже велика кількість дітей з малечку має смартфони. Вони лазять у всіх програмах і вони круче розбираються, ніж вже наразі дорослі. І мобільний чат, він би зміг би, коли саме дитина стикнулася з цією проблемою, вона напише туди і запитає поради. Вона може туди зайти під іншим логіном, ну, я маю в виду, там назвою, все. Мета якої, яка саме? Пояснити дитині, заспокоїти і пояснити дитині, що вихід є. Що треба зробити крок один, крок другий, крок третій, і, і шляхи вирішення повинні мати, бути. Якщо навіть це не зроблять, наприклад, там батько, може зробити мама, звернутися через сестер, братів, тих, кому вони довіряють. Тобто саме ми пропонуємо такі методи вирішення проблем. Да.
Я б хотіла сказати, що взагалі, на мою думку, потрібно задуматися про те, що ми зараз перейшли вже в іншу еру, абсолютно інше сприйняття світу сприйняття. І ми часто стали говорити, та, якщо ще навіть десять, дванадцять, п'ятнадцять років тому в Україні не було а, взагалі психології як такої, це були якісь поодинокі випадки, так, де, де, були, де можна було звернутися до психолога, то зараз це дуже поширене явище психології, психотерапевтів, психологів, їх є достатньо багато і серед них є кваліфіковані спеціалісти. Я взагалі вважаю, що у школах було б добре, окрім загальноосвітніх предметів, ввести предмет такий, як психологія для дітей, можливо, адаптувати його під дітей, тому що він може бути достатньо складним, і тим не менше, з дітьми потрібно працювати з дитинства, їм потрібно закладати правильне зерно з, з дитинства, тому що якщо це не закладено, це буде продовжуватись далі. І дитина, яка сьогодні булить і не понесе ту відповідальність, про яку ми сьогодні говоримо, так, або їй не пояснять, що це ненормально, це неправильно, це не є норма поведінки, так не можна себе поводити в суспільстві. З таких дітей виростають, ну, і серійні вбивці в кінцевому результаті. Тому що, розумієте, безкарність, вона породжує ще, ще більший жах. І це найголовніше. Тобто я вважаю, що було б добре, звичайно, якщо ми говоримо вже не про, навіть не про протидію, а про запобігання, взагалі створення такої ситуації, то було б добре, щоб з дітьми працювали і вводили такі предмети, як психологія, для того, щоб дітям можна було з дитинства розуміти, як правильно себе поводити і які є норми поведінки у суспільстві зі своїми ровесниками і так далі.
Дозвольте доповнити, я думаю, було б дуже круто, якби комунікація між кіберпростором, а в тому числі ваша пропозиція створити цей додаток, було б дуже продуктивно, якби воно працювало в взаємодії з працівниками освіти, тому що зараз
Угу.
Ну,
офлайн, онлайн, дуже багато велика проблематика.
Абсолютно.
Ну, я мушу відповідати за освіту, раз ви дуже круті ініціативи, да, да.
Е, і мені просто хотілося...
Я тоді, вибачте, я просто мушу ремарку зробити. По-перше, в кожній школі є психолог.
Можна?
Давайте, ну, щоб ми просто це розуміли, да? А, і, а з дітьми комунікують, бо я теж не можна вже все, все перетворили, що начебто в освіті нічого не робиться, я дуже перепрошую. З приводу чатів. У нас пані Альона дуже чітко перед цим зауважила, давайте розрізняти конфлікт, булінг і насильство. Бо тут словом булінг назвали все разом, а і тут дуже уважно це треба, ну, якби, щоб ми... І тому, коли ми говоримо про методологію, ваше питання якраз я хочу повернутися, да, то варто так само, які є. І тут у нас є фахівець пані Валентина, вона також може нам підказати. Тобто тут, знаєте, давайте кесареву кесареве і відрізняти полову від зерна, да? І зерна від полову, будь ласка. Да. Якщо є у когось колег, можливо, додати. Да, будь ласка, тоді в мікрофон, воно просто краще ж буде, щоб ви уточнили, да.
Перепрошую, вибачте, так.
Да, будь ласка.
Просто було б дуже цікаво, якби ми могли, якби можна було поєднати якісь е, е, скажімо так, заходи і, можливо, в формі гри, щоб можна було передбачити прояви можливого булінгу. Я до цього хотіла підвести. Тому що е, булінгом можна, в принципі, вважати прояв будь-якої агресії, ну, якби так, першим дзвіночком. І якщо ваші додатки, які дадуть можливість комунікувати людям, які бояться щось сказати, вони таке кажуть, але передбачити завчасно найменший прояв за допомогою працівників освіти, які зможуть проаналізувати в процесі гри, в створенні штучних ситуацій, скажімо так, да, ми можемо вже зафіксувати, ну так от, віч на віч прояв це у дітей. І це був би подвійний просто ефект за допомогою ваших пропозицій і які підтримують профспілкові клуби. Це було б дуже круто.
Да.
Дякуємо. А, а думаю, що конфлікт він дуже корисний, насправді він потрібен для розвитку, будь ласка.
Да, з вашого дозволу додам тоді е, кілька <clears throat> моментів з точки зору підготовки фахівців. Національної академії внутрішніх справ ми е, проводимо підготовку фахівців-психологів і, е, ну, скажімо так, в цивільній сфері і в правоохоронній сфері. Да? Тобто є психологи, які навчаються а, якраз працювати з працівниками поліції, які а, несуть службу в досить, ну, скажімо так, специфічних умовах, але ми розуміємо, що ми і готуємося до того, да, і є певні виклики. І а, психологів, фахівців в цивільній сфері. Тобто це випускники, які дійсно можуть згодом десь працювати в закладах освіти, тому що можна отримати, там, скажімо, спеціалізацію, власне, щодо а, дитячої психології, вікової психології і так далі. А, на сьогодні нами розроблена ціла низка сучасних а, робочих навчальних програм якраз для того, щоб навчити фахівця виявити майбутню конфліктну ситуацію. Але, ну, ситуації конфліктні вони в суспільстві є і будуть завжди. Але абсолютно правильно наголошують колеги, де ця конфліктна ситуація переходить, скажімо, норму права, да, зазіхає на здоров'я, життя іншої людини. І зрозуміло, що тут вже включаються інші методи, які ми маємо використовувати. Безумовно, питання, наприклад, відхилення, ну, там, девіантної якоїсь поведінки, да, тобто абсолютно правильно, набагато, а, я не скажу простіше, але набагато цінніше попередити булінг, ніж а, вживати заходів вже притягнення до відповідальності, тому що ми розуміємо, що це є учасник освітнього процесу, який також ще розвивається, також ще навчається, тобто це не є повністю сформована особистість. І щоб Не, щоб запобігти у майбутньому ем, вчинення такою дитиною, а потім вже дорослою особою більш тяжких правопорушень, то, безумовно, краще попрацювати, пропрацювати роботу, корекційну роботу з самим кривдником. Ну і, зрозуміло, важливий момент не замовчувати, не боятися, довіряти, розказувати, якщо навіть конфліктна ситуація трапляється з вами, тому що з дитиною, з, ну, не тільки з дитиною, з будь-яким учасником освітнього процесу.
А скажіть, будь ласка, ваш додаток допоможе, е, можливо, проаналізувати якісь е, психологічні розлади або дзвіночки ще до якихось серйозніших проблем, не тільки булінгу? Можливо, це дасть можливість ще більше допомогти дітям в їхніх проявах таких негативних.
Ну, про додаток ми поговоримо окремо, в тому числі, можливо, на форумі. Просто що він є в стадії проекту і просто на нього потрібно фінансування. А для того, щоб було фінансування, треба було погодження з усіма ж органами державної влади. Тому наразі він є просто як проектом, як ініціативою, і тому по, вже поетапно, коли його він буде реалізований, ми зможемо робити якусь статистику і говорити про його ефективність.
Тобто супер, ми разом можемо вдосконалювати його кожен раз.
Да.
Дуже чудово.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже дякую.
Тоді дякую наразі.